Знеструмили 5 регіонів. Напередодні ввечері рашисти прицільно вдарили по критичній цивільній інфраструктурі Харкова, п'ятій теплоелектростанції. Від удару двоє працівників згоріли заживо. Повністю без світла залишилися Харківщина та Донеччина, частково Запорізька, Сумська та Дніпропетровська області. Майже всю ніч рятувальники приборкували пожежу. На ранок наслідки ворожого удару ліквідували. Світло в оселях почали вмикати вже за декілька годин після аварії. Та на цьому терор першої столиці не завершився. Опівночі ворог наніс ракетний удар по Новобаварському району Харкова. Частково зруйнований п'ятиповерховий будинок. Одна людина загинула, двоє отримали поранення.
Это наш подъезд.
Під ворожий удар цієї ночі потрапив також пологовий будинок у Краматорську і приватні домоволодіння у Слов'янську та на Дніпропетровщині. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів пошкоджено два житлові будинки, дві господарські споруди та місцевий ліцей. Обірвано лінію електромереж, масштаби руйнувань зараз з'ясовуються.
Тим часом наші збройні сили продовжують стрімке повернення українських земель. За даними Генштабу, за останню добу бійці звільнили більш як 20 населених пунктів, зокрема синьо-жовтий стяг замайорів над селом Куземівка, що на Луганщині, та в Богородичному на Донеччині.
Всі вже розуміють, що найближчим часом Збройні сили України почнуть вже повномасштабну деокупацію нашої території, наших населених пунктів. Я вже провів нараду з усіма головами військових адміністрацій для того, щоб вони одразу після деокупації заходили і починали працювати з першого дня.
Натомість на деяких ділянках Харківщини наші захисники вже вийшли на кордон із Росією.
Справді, де повинен бути прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Не краща ситуація для рашистів і на півдні України. За словами керівниці об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, росіяни намагаються вести перемовини про умови того, як їм скласти зброю та перейти під захист міжнародних інституцій.
Як вони можуть вийти з тієї так званої спецоперації, в яку вони втягнуті, тобто зробити свій підрозділ небоєздатним, зокрема техніку, як трошки підпортити, щоб неможливо було її використовувати, як правильно скласти зброю, як правильно перейти в обмінний фонд і зберегти своє життя.
Тож, схоже, агітаційні снаряди, якими наші бійці стріляють у бік ворога перед наступом, працюють.
З листівками для того, щоб ворог розумів, що йому тут нема що робити, краще здатися. Зараз провели зарядку, виставили час розриву агітаційних снарядів для того, щоб листівки розійшлися по точці наведення.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.